Нейроігри з фломастерами. Вправа ребро долоня. Молодці, у вас чудово виходить. Ускладнимо вправу, додаючи плеск в долоні та зміну рук. Чудово впорались! А тепер ліва та права ручка йдуть одна одній назустріч, виконуючи вправу ребро долоня та зустрічаються плеском в долоні. Додамо лего кубик та виконуємо послідовність вправ. Молодці, ви з усім впорались. Спробуємо найважчу вправу. Складемо фломастери та кожен пальчик наших рук має тримати фломастер по черзі. А тоді знову їх відпускати. Мізинчики безіменні, середні пальчики, вказівні та великі пальчики. Тренуємося із задоволенням.